Полум'я гасили дві з половиною години. На Надвірнянщині горів столярний цех. Пожежа виникла у селищі Ланчин. На момент прибуття рятувальників одноповерхова будівля була повністю охоплена вогнем.
Площа з пожежі складала приблизно шістсот метрів квадратних. Майже за дві з половиною години спільними зусиллями пожежно-рятувальних підрозділів, а також місцевих вогнеборців-добровольців вдалося пожежу ліквідувати. До ліквідації пожежі було залучено п'ять одиниць спецтехніки та двадцять два рятувальники. На щастя, на даній пожежі постраждалих не було.
Загалом упродовж вихідних рятувальники ліквідували на Прикарпатті вісім пожеж. Полум'я забрало життя однієї людини. У селі Слобода Печеніжинської громади горіла крівля житлового будинку. Вогнеборці оперативно загасили пожежу, однак в одній із кімнат виявили тіло чоловіка.
На момент прибуття рятувальників покрівля житлового будинку була повністю охоплена вогнем. Площа пожежі складала п'ятдесят шість метрів квадратних. Під час гасіння пожежі в одній з кімнат будинку вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Попередньою причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем з боку загиблого, найбільш ймовірно через куріння в ліжку.
З початку року на Прикарпатті виникло тисяча триста дев'яносто дві пожежі. У вогні загинуло двадцять шість людей. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал чотириста два.